Обіцяв показати, як робляться діпфейки, тому let's go. Навіщо? Та просто, щоб ви побачили, наскільки уже на даному етапі все продвинуте і доступне. Іноді навіть своїм очам вже вірити не можна. До цього просто необхідно бути готовим і знати, що діп фейк можна зробити, ну, навіть школяр, не кажучи вже про шахраїв. Йдемо на YouTube та шукаємо спіч, тобто монолог необхідної персони. Копіюємо посилання на підходяще відео. Бажано, щоб відео було добре видно обличчя. Переходимо на сайт SaveFrom та завантажуємо відео із YouTube. Далі його бажано обрізати і залишити довжину, необхідну для нової озвучки. Забагато не потрібно залишати. Ми отримали відеоролик на 30 секунд. Цього вистачить з головою. Потім відкриваємо сайт MP3Cut або подібний та дістаємо аудіо із даного відеофайлу. А на даному етапі в діло включаються вже нейромережі. Відкриваємо сайт Vocal Remover. Він швидко та безкоштовно відділить голос від музики. У нашому випадку ми отримуємо, скажімо так, чистий голос, оскільки музики у нас тут немає. Вітаю, у нас є голос Володимирівни, і по суті його вже можна використовувати. Але є ще один інструмент, який підсилить його і надасть глибини та чистоти. Це безкоштовна тулза від Adobe. Вони, звісно, молодці, наклепали вже доволі багато рішень на базі AI, і це одна із них. А заради спортивного інтересу раджу порівняти файли до обробки в Adobe і після. Різниця зазвичай, ну, така суттєва. Відкриваємо наступний сервіс, і він також на базі нейромереж Eleven Labs. Про нього я вже розповідав. Тут прийдеться оформити базову підписку за $1 в перший місяць користування, у них зараз там акція, для того, щоб можна було використати свій голос для озвучки. Завантажуємо підготовлений голос, натискаємо «Використати» та додаємо текст. Даний текст буде озвучений обраним голосом. Після того, як буде згенероване аудіо, його потрібно завантажити. Якщо результат не сподобався, можна натиснути «Згенерувати ще раз». Як правило, нове аудіо буде трішки відрізнятися від попереднього. І останній маневр. Переходимо на сайт із останнім в даному відео нейромережею під назвою Sync Labs, або ще називають LipSync.
Завантажуємо дану озвучку і відеофайл. Натискаємо Submit і просто чекаємо на результат. Важливо розуміти, що це все вже навколо нас, і в руках недобросовісних людей може сильно аукнутися. Я радив би попередити ваших близьких, знайомих про те, що ми вже живемо в новій реальності, і потрібно включати мізки і думати, чи могла та чи інша людина таке озвучити, сказати. Оскільки я робив перший діпфейк із Кличком, і ті коментарі, що я там наблюдав, ну це просто сміх і гріх. Люди, тобто відео явно підписано, це діпфейк, покажу, як зробити. Але люди не читають, люди бачать картинку, люди слухають, що він каже, все. І у них просто зриває кришу. А на фінал склепаю вам ще один прикольчик.
Любі мої, вибачте за те, що я скажу, але надо не всякою хуйньою заніматься, а жити цікаво, читати книжки, будь шпіоном. Що ви думаєте, я тримаю в руках? А це закон про канабіс.
Так, куди я попав і де мої тапки? Хто всі ці люди? Чого тут так мокро? Давайте я вам анекдот розповім. Театр, гасне світло, виходить на сцену мужик і починає, ну, понятно, да? Проходить декілька хвилин, в залі не витримує один мужик. Встає і каже: "Да скільки це безобразие буде продовжуватися?" Мужик на сцені такий: "Ф, хто тут? Все, спіть сухенькі".